Свобода – це те, за що люди боролися століттями і що вважають невід'ємною цінністю. Але чи замислювалися ви, що свобода може викликати страх і неспокій? ЕріхФромм, відомий психолог і філософ, у своїй книзі «Втеча від свободи» досліджує парадокс. Іноді люди добровільно відмовляються від свободи, тікають від неї. Він написав цю книгу у тисяча дев'ятсот сорок першому році, намагаючись зрозуміти, чому маси людей у передвоєнній Європі віддали перевагу авторитарним режимам замість свободи. Виявилося, що коли свободи стає більше, а зовнішнього тиску менше, у багатьох виникає тривога та бажання знайти опору, навіть якщо для цього доведеться пожертвувати власною волею. Ці ідеї залишаються актуальними й сьогодні. У сучасному світі молоді люди мають величезні можливості самовираження та вибору, але разом із тим сумніви, невпевненість та спокусу перекласти тягар свободи на когось іншого. Парадокс свободи. Чому ми іноді тікаємо від неї? Ми звикли думати, що більше свободи – це однозначно добре. Хто ж не хоче бути вільним, робити, що забажає? Але Фромм звертає нашу увагу на парадокс свободи. Разом із волею приходять і нові труднощі. Свобода означає, що ви самі несете відповідальність за свій вибір і життя. Немає жорстких рамок, які вас обмежують, але немає і опори, яка підкаже, як правильно. Це може викликати почуття тривоги та невпевненості. Бути вільним іноді страшно, адже потрібно самому вирішувати, ким бути, які цінності обирати, який шлях прокладати. Фромм розрізняє два аспекти свободи. Свобода від – звільнення від зовнішнього примусу, від чиєїсь влади або старих обмежень, та свобода для – можливість діяти згідно зі своїми цілями, реалізовувати себе. Протягом історії люди виборювали свободу від тиранії, від диктатури, від нав'язаних норм. Але коли старі пута скинуто, постає питання, а що робити з цією новознайденою свободою? Якщо людина не знає, заради чого for what бути вільною, свобода може стати тягарем. Це ніби вам дарували безмежну свободу діяти, а ви не впевнені, куди йти, виникає розгубленість. Приклад з життя. Уявімо випускника школи, який раптом отримує свободу обирати професію, місце навчання, спосіб життя. З одного боку, це захопливо, стільки можливостей. З іншого боку, багато хто відчуває стрес. А що як я помилюся з вибором? Що про мене подумають? Ким я хочу бути взагалі? Немає вже шкільного розкладу і батьківського контролю, треба самостійно будувати своє життя.
Цей неспокій – прямий наслідок відповідальності, що приходить зі свободою. Фромм зазначає, що коли людина обирає спокій і комфорт ціною власної самостійності, свобода перетворюється на психологічну проблему, яка породжує невпевненість і тривогу. Іншими словами, якщо ми боїмося ризику і тягаря вибору, то сама наявність свободи лякає нас. Парадоксально, але іноді свобода сприймається як тягар, від якого хочеться втекти назад у комфорт залежності. Чому так відбувається? Фромм пояснює це на прикладі розвитку особистості. Коли ми народжуємося, то повністю залежимо від батьків, знаходимося в первинній єдності з матір'ю та сім'єю. Дитина не робить власних виборів, за неї вирішують, її захищають. Ця залежність дає відчуття безпеки, але обмежує свободу. У процесі дорослішання ми поступово розриваємо ці первинні зв'язки, відокремлюємося і з'являється більше свободи, але водночас і невідомості. Так само в історичному плані. В традиційному суспільстві минулого людина мала заздалегідь визначене місце, роль у сім'ї, ремесло батьків, вірування громади. Це давало відчуття стабільності та приналежності, хоча вибір був мінімальний. Сучасна ж людина значно вільніша від старих обмежень, проте часто почувається самотньою і розгубленою у світі без чітких орієнтирів. Отже, парадокс свободи у тому, що, здобувши її, людина може відчути себе ізольованою та наляканою. Виникає спокуса відмовитися від свободи заради повернення почуття безпеки, навіть якщо для цього треба поступитися своєю незалежністю. Далі ми поговоримо про те, як саме люди втікають від свободи за спостереженнями Фромма і як ці моделі проявляються сьогодні. Механізми втечі від свободи. Коли свобода викликає тривогу, люди підсвідомо шукають способи уникнути цього дискомфорту. ЕріхФромм виділив три головні механізми втечі від свободи – це авторитаризм, деструктивність і конформізм. Розгляньмо кожен із них та спробуємо знайти паралелі в повсякденному житті. Авторитаризм – віддати себе під чужий контроль. Авторитаризм – це прагнення відмовитися від власної індивідуальності, підкорившись сильнішій зовнішній силі або самому набути необмежену владу над іншими. По суті, людина знімає з себе тягар свободи, дозволяючи комусь або чомусь керувати собою. Фромм зазначає, що цей механізм має дві сторони – мазохістську, коли індивід підкорюється, і садистську, коли індивід сам прагне панувати. В обох випадках присутнє бажання втекти від власного «я» і відповідальності, злитися з силою, яка дає відчуття порядку. Найочевидніший приклад – тоталітарні секти чи політичні режими, де люди сліпо слідують за лідером. Історичний випадок, який аналізує Фромм, це підтримка диктатур типу нацизму.
У нацистській Німеччині мільйони людей добровільно відмовилися від особистої свободи і критичного мислення, підпорядкувавшись владі вождя. Чому? Бо це зняло з них тягар самостійних рішень. Замість хаосу та невпевненості демократичної свободи їм запропонували просту формулу – коритися наказам згори і відчувати себе частиною могутнього цілого. Авторитарний лідер давав їм ілюзію захищеності та приналежності. Як писав Фромм, у кризові часи людям найлегше згуртуватися навколо сильної фігури і ототожнити себе з її владою. При цьому вони можуть навіть не усвідомлювати, що ціною такого психологічного комфорту стала їхня власна свобода і унікальність. Сучасні приклади. Авторитаризм проявляється не лише в диктатурах. У повсякденному житті люди теж інколи шукають, кому б підкоритися. Наприклад, молодий хлопець чи дівчина може потрапити під вплив харизматичного лідера, гуру, тренера, політика або навіть блогера, який знає всі відповіді. Піддавшись цьому впливу, юнак звільняється від необхідності самому розбиратися, що є істина або як жити, адже за нього все вирішать, дадуть готову систему поглядів. Інший прояв – бажання тотально контролювати свою пару або друзів. Це протилежний бік авторитарного механізму. Замість підкорятися сам починаєш командувати, щоб відчути свою силу. Наприклад, людина, яка боїться непевності життя, може стати надмірно домінуючим начальником або партнером, встановлюючи правила в дрібницях. Таким чином вона тікає від власних сумнівів. Поки всі її слухаються, їй здається, що світ передбачуваний і під контролем. У результаті авторитарної втечі особистість ніби вимикає свою критичність і автономність. Це дуже небезпечний шлях. Віддавши себе під чужий контроль, ви ризикуєте втратити себе, свої мрії і цінності. Постійне ж прагнення домінувати над іншими руйнує відносини і теж свідчить про внутрішню слабкість. Така людина просто ховає свій страх за маскою сили. Деструктивність – знищити те, чого не можна підкорити. Другий механізм, який описує Фромм – деструктивність, руйнівність. Це своєрідна втеча від свободи через агресію і нищення. Логіка підсвідома така: якщо світ або обставини загрожують мені невизначеністю, я постараюся знищити цю загрозу, перш ніж вона знищить мене. Іншими словами, коли людина не може впоратися зі своїм почуттям безсилля у вільному світі, вона спрямовує гнів назовні або навіть на себе. Прояви деструктивності можна побачити у повсякденному житті та поведінці. Наприклад, підліток, який почувається відчуженим і не бачить собі місця у суспільстві, може вдаватися до вандалізму, розбивати вікна, псувати майно. Або хтось, хто розчарувався в собі, починає злісно критикувати та принижувати інших, словесна агресія, несвідомо руйнуючи те, що викликає в нього заздрість чи тривогу.
Булінг у школі часто має коріння саме в цьому. Агресор гнобить слабших, щоб компенсувати власне відчуття невпевненості. Ще крайніший випадок – саморуйнування. Коли свобода лякає настільки, що людина не бачить можливості знайти себе, вона може спрямувати деструктивність на себе, це може проявлятися в небезпечній поведінці, зловживанні алкоголем чи навіть суїцидальних думках. Таким чином, знищуючи себе чи власні можливості, індивід якби уникає необхідності жити вільно і відповідально. Важливо розуміти, що деструктивність – це невдале розв'язання внутрішнього конфлікту. Замість того, щоб прийняти виклик свободи і рости, людина бунтує проти світу або себе. На жаль, такий шлях ні до чого доброго не приводить. Він руйнує і особистість, і оточення. Фромм зауважує, що повністю агресивні руйнівні риси часто ховають глибоку безпорадність і страх. Усвідомлення цього може допомогти вчасно зупинитися. Коли виникає бажання все розтрощити чи опустити руки й спалити мости у своєму житті, варто запитати себе, чого я насправді боюся? Можливо, це втеча від необхідності зробити вибір або визнати власні почуття. Конформізм. Розчинитися в натовпі. Третій і, мабуть, найпоширеніший спосіб втекти від свободи – це конформізм, або автоматичний конформізм, як називає його Фромм. Конформізм означає зректися своєї унікальності та пристосуватися до очікувань групи чи суспільства. Простіше кажучи, людина стає як всі, щоб не відчувати своєї відокремленості. Якщо в авторитаризмі індивід знає, кому він кориться, то при конформізмі немає явного тирана. Людина просто пливе за течією, сліпо дотримуючись суспільних трендів і норм, щоб зникнути у натовпі. Фромм яскраво описує цей вибір. У нас є вибір – жити згідно з власними внутрішніми потребами, ставши повноцінною особистістю, або вибрати конформізм, спокійне життя, схвалюване всіма, але позбавлене свободи. Багато хто, на жаль, несвідомо обирає друге, адже бути як всі здається безпечнішим. Тоді не треба самостійно вирішувати, що є добро, краса чи успіх, суспільство вже дало шаблони. Конформіст думає та робить як прийнято, і таким чином ніби уникає ризику помилитися або бути відкинутим. Приклади конформізму сьогодні всюди. Молоді люди можуть почувати тиск завжди бути в тренді, носити тільки модний одяг, слухати популярну музику, поділяти думки, які всі поділяють. Соціальні мережі підсилюють цей ефект. Варто відкрити стрічку, і ми бачимо, як треба виглядати, чого прагнути. Складається негласне правило: хочеш вписатися – відповідай стандарту. Уявімо студента, якому насправді подобається малювати абстрактне мистецтво, але його коло спілкування цінує лише ай ті-технології та високі заробітки. Якщо цей студент піддасться конформізму, він може кинути малювання і піти на спеціальність, що престижна в очах друзів чи батьків, хоча душа до того не лежить.
Так він здобуде схвалення оточення, але може втратити себе і свою справжню пристрасть. Конформізм часто продиктований страхом самотності. Людина підсвідомо думає: якщо я буду як усі, мене приймуть і я не залишуся один. Однак іронія в тому, що надмірний конформізм може призвести до внутрішньої порожнечі. Фромм пише, що конформіст байдужий до себе, він живе не за власними переконаннями, може їх у нього й немає сформованих, а за нав'язаними шаблонами. Така людина може мати зовні успішне життя, як у людей, але відчувати дивне невдоволення, ніби її справжнє «я» десь загубилося. Напевно, багато хто переживав щось подібне. Наприклад, підлаштовувалися під компанію друзів, щоб сподобатись, а потім відчували себе не в своїй тарілці. Висновок щодо втечі. Усі три механізми – авторитаризм, деструктивність, конформізм – це різні шляхи уникнути страху, що приносить свобода. Вони можуть проявлятися як у масштабах цілих народів – політичний тоталітаризм, суспільна агресія, масова культура конформізму, так і в нашому особистому виборі щодня. Важливо розпізнати ці тенденції в собі, адже помірний страх перед свободою відчуває, мабуть, кожен. Часом хочеться, щоб хтось прийняв рішення замість нас, авторитарний потяг, або виникає бажання усе відкинути геть із розпачу, руйнівний потяг, або просто зробити як всі і не морочитися, конформний потяг. Але поступаючи так, ми упускаємо шанс стати справді вільними і щасливими. Далі ми поговоримо про те, як замість втечі обрати шлях до справжньої свободи, і що Фромм пропонує як протиотруту від цих страхів. Як знайти позитивну свободу? Ножа Фромм не лише описав проблему, але й замислювався над тим, яким має бути рішення. Вихід він бачив у тому, щоб перейти від пасивної втечі до активного використання свободи, тобто реалізувати свободу для або позитивну свободу. Що це означає? По-перше, прийняти відповідальність за своє життя замість перекладати її на інших. По-друге, знайти спосіб бути собою і при цьому залишатися в зв'язку з людьми, з суспільством. Фромм вважав, що справді вільна особистість – це та, яка сама керує власним життям, але не в ізоляції, а в гармонії з оточенням через любов, творчість, працю та спільні цінності. Справжня, зріла свобода не веде до самотності. Навпаки, людина, яка віднайшла себе, рідко буває самотньою навіть наодинці. Звучить парадоксально, але такі особистості відчувають зв'язок зі світом глибше. Через свої ідеї, через улюблену справу, через близьких людей, яких вони обрали за покликом душі, а не з примусу.
Фромм наводить приклад. Якщо людина присвятила себе творчому покликанню чи якійсь важливій справі, вона відчуває повноту життя і не страждає від того, що не як всі. Вона має внутрішній стрижень, власні переконання, цінності, мету, і це дає їй опору замість зовнішнього примусу. На противагу цьому конформна особистість може перебувати серед людей і все одно почуватися самотньою, бо втратила зв'язок із власним «я». Тож, рецепт Фромма: бути собою, розвивати свою індивідуальність і будувати зв'язки з іншими на основі автентичності, а не страху. Він вважав, що любов у широкому сенсі як активна турбота, цікавість, повага до іншого. І творчість або продуктивна діяльність – це два стовпи, на яких тримається свобода, що приносить радість. Коли ми когось щиро любимо чи надихаємось справою, ми і вільні, і пов'язані водночас. Ми самі обрали цей зв'язок, цей зв'язок не від страху, а від прагнення реалізувати себе позитивно. Простими словами, позитивна свобода – це свобода бути собою, мислити самостійно, відчувати щиро, обирати шлях життя, який відповідає вашій сутності. Це непросто, часто легше втекти в один з механізмів, що ми обговорили. Але нагорода за сміливість бути вільним набагато цінніша. Це почуття повноти життя, справжнього щастя і самоповаги. Коли ви перестаєте ховатися за чужою думкою чи в агресії, а берете на себе сміливість діяти згідно зі своїми глибинними цінностями, приходить і впевненість. Ви більше не самотні, бо знаходите своїх людей, тих, хто розділяє ваші погляди чи інтереси, замість токсичних зв'язків за принципом страху. Фромм вірив, що суспільство майбутнього має будуватися з вільних, відповідальних людей, які співпрацюють одне з одним, а не підкоряються бездумно. Для молодої людини сьогодні його ідеї – це нагадування. Твоє життя належить тобі. Свобода може лякати, але саме в ній твій шанс знайти себе і побудувати світ довкола, в якому хочеться жити. Сучасний світ, свобода і молодь. Варто підкреслити, чому всі ці роздуми Фромма такі важливі для сучасної молодої людини. Сьогодні у нас формально більше свобод, ніж будь-коли. Можна обирати кар'єру, стиль життя, місце проживання, інформацію для споживання. Молодь особливо відчуває цей спектр можливостей. Але разом із тим наш час приносить нові виклики для особистої свободи. Інформаційний шум і маніпуляції. Безліч джерел інформації та думок щодня кричать нам, що робити і ким бути. Легко загубитися і почати приймати чужі погляди як свої, піддаючись своєрідному конформізму соцмереж. Наприклад, тренди в TikTok можуть диктувати навіть те, як ми мислимо про стосунки чи успіх. Щоб не втратити свою свободу мислення, потрібно вчитися фільтрувати інформацію та критично думати.
Соціальні мережі і потреба в схваленні. Ми постійно бачимо життя інших людей онлайн і часто несвідомо прагнемо їхнього схвалення, лайків, позитивних коментарів. Це може підштовхувати до конформної поведінки, постити тільки те, що збере більше лайків, приховувати те, що виходить за рамки нормативу. Молоді люди відчувають величезний тиск відповідати певному образу веселого, успішного, красивого. Страх бути непоміченим або не таким, як треба, може змусити людину створити фасад і сховати свою справжню особистість, фактично відмовившись від свободи бути автентичним собою. Пошук простих відповідей. Світ зараз складний і мінливий, що породжує невизначеність щодо майбутнього. Не дивно, що молодь іноді тягнеться до простих рішень, які пропонують різні ідеології або лідери думок. Це сучасний прояв авторитарного потягу, коли хтось каже, мовляв, просто роби як я і все буде добре, є спокуса піти за ним, щоб зняти з себе тривогу. Ми бачимо, як у соцмережах популярні блогери можуть стати для підписників майже гуру, чи як деякі політичні рухи приваблюють молодих гаслами, що дають чітких ворогів і друзів. Тут важливо пам'ятати урок Фромма – не віддати критичне мислення і свободу вибору навіть у важкі часи. Ніхто не має прожити життя замість вас. Культура відміни та булінгу – ці явища теж пов'язані з темою втечі від свободи. Коли людину в інтернеті засуджують, часто колективно, за непопулярну думку, інші спостерігачі можуть почати боятися висловлюватися вільно. Виникає новий конформізм – не висовуйся, щоб не стати мішенню. Молодь, прагнучи прийняття, може самоцензуруватися або нападати на інших разом із більшістю. Це дає відчуття належності до правильної сторони, але чи не є це сучасною формою пригнічення свободи думки? Таким чином, ідеї Фромма живуть у сучасних реаліях. Ми все так само обираємо між тим, щоб думати самостійно чи йти на поводу, між сміливістю бути собою чи комфортом бути як всі. Розуміння цих механізмів – перший крок, щоб не потрапити в пастку. А другий крок – діяти усвідомлено, плекаючи свою позитивну свободу. У наступному завершальному блоці ми підсумуємо, що ж практично можна зробити, щоб застосувати ці ідеї собі на користь. Практичні висновки та поради. Отже, що практично означає для нас цей огляд ідей Фромма? Нижче кілька висновків та порад, які допоможуть молодій людині не втекти від свободи, а використати її для саморозвитку. Розвивайте самосвідомість і критичне мислення. Усвідомте свої власні бажання, страхи, цінності. Запитуйте себе, чого хочу саме я, а не чого очікують від мене інші.
Чим краще ви розумієте себе, тим менше шансів, що підете на поводу у чужих сценаріїв. Критично ставтеся до інформації, не приймайте жодну ідею тільки тому, що її підтримує натовп або авторитет. Тренуйте мозок аналізувати, порівнювати, робити самостійні висновки. Це щит проти сліпого конформізму та маніпуляцій. Не бійтеся відповідальності за вибір, практикуйте її. Почніть з малого, приймайте самостійно рішення в повсякденних справах, замість одразу просити когось порадити чи вирішити за вас. Виробляйте звичку робити вибір і нести за нього відповідальність. Наприклад, оберіть гурток або проект не тому, що так треба, а тому, що вам цікаво, і доведіть справу до кінця. Так ви поступово звикнете до свободи дії. Пам'ятайте, помилки – це частина шляху. Якщо щось піде не так, ви отримаєте досвід, а не кінець світу. З кожним таким кроком страх свободи буде меншим. Шукайте баланс між індивідуальністю та приналежністю. Бути вільним не означає бути самотнім вовком. Нам всім потрібна підтримка і спілкування. Але обирайте усвідомлену приналежність. Коло друзів, громаду чи команду, де цінують вашу особистість, а не вимагають розчинитися. Якщо ви відчуваєте, що у стосунках, чи то дружба, романтичні чи родинні, ви втрачаєте себе, спробуйте відверто про це поговорити або переглянути ці стосунки. Знайдіть людей, з ким можна бути собою без масок. Це і є та здорова первинна єдність, яку ми будуємо свідомо, а не тікаючи від себе. Протистійте тиску конформізму маленькими кроками. Спробуйте інколи йти проти течії у безпечних ситуаціях. Висловіть свою щиру думку в дискусії, навіть якщо вона відрізняється від більшості, ввічливо і аргументовано. Одягніться так, як вам подобається, а не як диктує мода хоча б у вихідний день. Відмовтеся від якоїсь трендової звички, яка вас не приваблює. Коли ви побачите, що нічого страшного не сталося, ваша впевненість зросте. Так ви тренуєте м'яз свободи, навичку бути собою. Ставте під сумнів прості рішення і авторитети. Якщо хтось, чи то людина, чи то ідеологія, обіцяє вам швидко вирішити всі проблеми, подумайте двічі. Життя складне, і прості відповіді часто означають, що десь прихований підступ або ціна у вигляді вашої свободи. Поважайте мудрих наставників, але не робіть із них ідолів. Хороший вчитель або лідер заохочує вашу самостійність, а не придушує її. Тож обирайте тих, хто дає вам знання і підтримку, але залишає за вами право вирішувати. В інших випадках вчіться говорити «ні», коли відчуваєте, що на вас тиснуть чи вами маніпулюють. Розвивайте свою творчу або особисту справу життя.
Знайдіть щось, що вас захоплює – хобі, спорт, мистецтво, наука, волонтерство, будь-що, і зануртеся в це. Творчість і продуктивна діяльність – потужні способи вкоренитися в позитивній свободі. Коли ви творите або працюєте над чимось від душі, ви відчуваєте відповідальність і задоволення водночас. Це ваш особистий простір свободи, де немає потреби ні підкорятися, ні руйнувати, ні прикидатися іншим. До того ж, займаючись своєю справою, ви можете зустріти однодумців, людей, з якими у вас щирий зв'язок через спільну пристрасть, а не просто випадкове оточення. Навчіться справлятися зі страхом і тривогою здоровими методами. Страх – природна емоція, особливо коли стикаєшся з невідомим. Замість того, щоб бігти від нього в деструктивність чи сліпу покору, спробуйте техніки, які зміцнюють вас зсередини. Наприклад, обговорюйте свої переживання з довіреною людиною або психологом. Щире спілкування – протилежність втечі в себе. Практикуйте релаксацію, спорт – це допомагає зняти зайву тривогу. Чим спокійніший і стійкіший ви внутрішньо, тим менше захочеться шукати сумнівні зовнішні рятівні круги. Плекай розуміння свободи як цінності. Усвідомте, що свобода – це, це дар і відповідальність. Час від часу нагадуйте собі, чому вона важлива. Можна навіть скласти список, що дає вам ваша особиста свобода, наприклад, можливість обирати професію, друзів, висловлювати думки, слідувати мріям. Якщо відчуєте, що схиляєтеся піддатися конформізму чи чужій волі, перегляньте цей список. Чи варте це рішення втрати цих можливостей? Швидше за все, ні. Формуйте власні принципи, етичні та життєві, і повертайтеся до них, коли треба прийняти складний вибір. Це як внутрішній компас, що не дасть збитися в хаосі варіантів. На завершення давайте знову поглянемо на шлях, який ми пройшли в цій лекції. Ми дізналися, що свобода може мати зворотний бік, вона приносить не лише радість, а й тривогу. Люди історично і в сучасності нерідко тікають від свободи, обираючи безпеку під владою сильного, агресію або розчинення в масі, замість того, щоб прийняти виклик бути вільними. ЕріхФромм проникливо показав ці механізми і застеріг нас від них. Але головне, він вказав, що справжня зрілість особистості полягає у здатності використати свободу конструктивно. Для молодої людини сьогодні його ідеї можуть стати дороговказом. Світ відкритий, можливостей багато, і саме час плекати в собі відважну творчу особистість, яка не боїться свободи.
Замість втечі зробіть крок назустріч собі, пізнавайте себе, приймайте рішення, творіть, любіть, беріть відповідальність. Так, іноді легше, коли все вирішено за тебе, але тоді ви проживете чужий сценарій. Натомість, приймаючи свободу, ви стаєте автором власної історії. Пам'ятайте, що ви не одні. Навколо є люди, які теж прагнуть бути собою, шукають щирості та глибини. Знайшовши таких союзників, легше долати страхи. І пам'ятайте слова, що їх навчає нас книга. Життя без свободи – це комфорт без розвитку, тоді як свобода, хоч і вимагає мужності, веде до справжнього росту і повноти життя. Нехай ідеї Фромма стануть для вас не тільки теорією, а й практичним натхненням. Бути вільними, бути відповідальними і не боятися бути собою. Це і є шлях до особистісного розвитку, на який варто стати вже сьогодні. Бажаємо успіху на цьому шляху.